Джерела собак для школи поводирів. Хороша школа – це команда, система, методика. Але в центрі собака. Отже, головне питання. Звідки взяти підходящих собак-поводирів? Не кожна собака, навіть породиста, стане поводирем. Це особлива робота, і вона потребує особливої собаки. Які породи найчастіше використовують? Перше. Золотистий ретривер. Друге. Лабрадор ретривер. Третє. Німецька вівчарка. У деяких країнах також використовують пуделів, бордер-колі, бельгійських вівчарок. Головне не тільки порода. Важливий характер, стабільність, інтелект, слухняність, відсутність агресії. Основні джерела собак. Перше. Власне розведення. Школа створює власну лінію собак, відбирає найкращих виробників, слідкує за здоров'ям і психікою потомства. Це найкращий шлях, якщо є ресурси. Повний контроль, висока передбачуваність, стабільна якість. Приклад. Великі школи у США, Великій Британії, Німеччині використовують лише своїх собак, виведених за десятиліття. Друге. Партнерські розплідники. Співпраця з кінологічними клубами та заводчиками, які погоджуються вирощувати цуценят для школи за її вимогами. Школа відбирає цуценят за темпераментом, тестує і забирає у віці 6-10 тижнів. Це зручно на старті, але потребує тестування, домовленостей і довгострокової співпраці. Третє. Подаровані цуценята від заводчиків. Як було з історії Плюші. Розплідник з Одеси, заводчик Олена Ушан, подарувала цуценя школи.
Це потребує довіри і хорошої репутації школи. В Україні багато заводчиків готові допомагати, особливо коли бачать результат. Четверте. Врятовані або знайдені собаки. Лише у виняткових випадках. Бувають унікальні історії, як із Плюшей, яка пережила війну, була на передовій і все одно залишилася поводирем. Але важливо, більшість врятованих собак не підходять через стрес, непередбачуваність, проблеми зі здоров'ям. Винятки можливі, але не як система. Критерії відбору цуценя. Вік 2-3 місяці, родовід або історія здоров'я, відсутність агресії, контактність, здатність до навчання, упевненість, але без домінування. Хороша робота з голосом і повідцем. Краще вибрати одного підходящого, ніж 10 непридатних. Початкові тести. Тест Кембела. Тест поведінки цуценя. Реакція на шум і нові об'єкти. Перевірка чутливості. Ігрова активність. Концентрація. Пошук. Це допомагає зрозуміти, чи є у цуценя потенціал стати поводирем. Висновок. На початку школа може взяти кількох цуценят у перевірених заводчиків, вирощувати їх у прийомних сім'ях, запровадити систему тестування, поступово створити власну лінію розведення. Це шлях у кілька років, але він дає надійний фундамент. Хороша собака-поводир не випадковість. Це результат точного відбору, любові та праці.